Якщо ви не знаєте, що говорить Слово Боже, ви не маєте військового спорядження, ви не маєте зброї. Ви маєте ім'я Ісуса, але у вас не буде віри, щоб підкріпити Його, якщо ви не знаєте це із Слова Божого.
Довірте Ісусу своє життя. Розвивайте свої стосунки з Ним. Дізнайтеся, як сильно Він любить вас. Залишайтеся в спілкуванні з Ним і переживайте Його благодать щодня. Для вас дуже важливо знати істину про те, хто є Ісус і хто ви в Ньому. Коли ви покладаєтеся на Ісуса, ви побачите, як сильно Бог любить вас і Він піклується про вас. Він хоче, щоб ви переживали всю Його безмежну доброту і користувалися небесними ресурсами. Це допоможе вам розуміти Божий план і мету вашого спасіння. Дізнайтеся, як довіряти Йому і повністю покладатися на Нього у всьому вашому житті. Насолоджуйтесь перевагами ваших стосунків з Ним не колись, а зараз. Дізнайтеся про благословення постійних стосунків з Ісусом і переживайте безмежну доброту Божу у своєму житті щодня.
Вітаю вас! Ласкаво просимо на передачу «Переможний голос віруючого». З нами знову Келлі, і вона буде навчати нас про...
Ми поговоримо про те, що Ісус наш хліб, наше життя, наше щоденне слово, наша мана. Все це повертає нас до віри і починається з віри.
Так.
Тому я говоритиму про віру.
Гаразд.
І я думаю, я записую ці передачі з Глорією Коупленд, моєю мамою.
Так. Так.
Моєю мамою.
Навчай мене.
Ісус є автором і завершителем нашої віри.
Я й досі навчаюсь.
Але я інколи відчуваю себе так, ніби ти матір віри. Звичайно ж, ти була мамою моєї віри, навчивши мене.
Хвала Богу. Дякую.
Все, про що я буду говорити, ти вже знаєш. Ми поговоримо про це ще раз.
Так. Вам слід отримувати відкриття щоразу, коли читаєте те саме знову і знову.
Правильно. Цікаво те, що стосовно Слова Божого, і особливо в наші дні, Слово Боже говорить про те, що священик йде до окремої кімнати і отримує нове відкриття. І ми живемо в останні дні, тому ми дещо дізнаємось.
Так.
І коли ви дізнаєтесь щось нове, це впливає на те, що ви вже знаєте.
Я вірю, що у вічності ми будемо дізнаватись більше.
Так.
Ми будемо продовжувати навчатися.
Так. І ми зараз живемо в такий час, коли Ісус збирає своє тіло в одне.
Амінь.
Це означає, що Ісус збирає в одне всі частини істини.
Це означає, що він збудовує своє тіло, він піднімає нас. Ми поговоримо про це на підставі шостого розділу Євангелія від Івана.
Гаразд. Хвала Богу.
Він сказав: «Я воскрешу їх останнього дня». І ми у ньому живемо. І я вірю, що ми, сидячи тут, а ви, сидячи вдома, чи де б ви не слухали, чи не дивились цю передачу, ми почнемо бачити те, що ми навіть не знали, що ми знаємо.
Абсолютно вірно.
Бо всередині нас є Дух Божий. І коли ви читаєте Його Слово, воно заходить всередину і освітлює нові речі і нові відкриття.
Так.
Ніхто з нас не знає усього.
Ми продовжуємо навчатися.
Це хитрощі ворога, коли у своєму мисленні він переконує нас у тому, що ми знаємо. Я хороша, я багато знаю. І ми починаємо думати, що ми знаємо все. І потім сатана заводить нас у пастку чимось, чого ми не знаємо. Але всередині нас є Дух Господа, і ми постійно навчаємось, ухоплюємось і тримаємось за істину, досягаючи більшого від Ісуса.
Хвала Богу. Ми прагнемо. Ми хочемо більше.
І мені подобається це в тобі і в татові. Я скажу це публічно. Ви з татом так прагнете більшого.
Так.
Більше Його слова, більше істини. І мені це подобається. І те, що ви знаєте, це дуже сильно. Це наше коріння, це ваше коріння. І це робить вас сильними.
Поки ви не дізнались все, вам потрібно продовжувати досліджувати, і це займе багато часу.
Правильно? Ми досліджуємо, досліджуємо і зростаємо від віри до віри, від розуміння до розуміння.
Так.
Тому, коли ви дізнаєтесь щось одне, воно може стати підставою для чогось іншого.
Хвала Богу.
І це Божий спосіб.
Амінь.
Ісус прийшов, щоб відкрити все. Ісус прийшов. У Євангелії від Івана говориться, що Він є виразом. Він є словом. Він є виразом або проявом, який прийшов від Отця.
Так.
Послання, яке Отець хотів передати нам, щоб ми знали і вірили в Нього, Він послав нам через Сина.
Ми отримали його, ми прийняли послання.
Ми отримуємо Його, бо Він виливає Його на нас. І Він відкриває. Ми думаємо, Ісус повертається, Ісус повертається. Але насправді Він повертається ще з часів Едемського саду.
Так.
Як тільки Бога звідти вигнали, Він одразу ж почав повертатись. І Він прийшов, і Він прийшов з відкриттям. Він прийшов з відкриттям для Адама і Єви, а потім для Авраама і Мойсея. І він прийшов, і потім він прийшов до пастухів, він прийшов до Марії, а потім він прийшов до пастухів.
Амінь.
To uh, the shepherds.
І він був Богом з нами.
And he came to Mary, and then he came to the shepherds, and he was God
Богом серед нас.
Хвала Богу.
Бог Еммануїл.
with us, God among us, God Emmanuel, God in us.
Бог в нас.
В нас, так.
And he began to come at degrees, and all through the last thousands of years, he's been coming and coming and coming.
І він почав приходити на різних рівнях. І протягом останніх тисяч років він приходив, приходив і приходив. І чим більше він приходить, тим більше ми його знаємо.
And the more he comes, the more we know him. And really, his presence is now
І його присутність зараз наповнює нас і
Хвала Богу.
filling up all of us and filling up his body to the degree that the world
наповнює його тіло такою мірою, що цей світ буде знати нас.
Про це Ісус молився у сімнадцятому розділі Євангелія від Івана.
The world will know us as his.
Щоб світ пізнав нас як Його.
The world will see him in They'll see
Щоб світ побачив Його в нас.
Хвала Богу.
Ми побачимо єдність тіла Христа.
unity of the body coming up. When the unity of the body
Коли єдність тіла Христа
Ходити
of Christ
прийде, ми
з Богом.
comes, we're gonna look like Jesus.
будемо подібними до Ісуса.
You've wondered maybe how Jesus is ever gonna pull off a church without spot or wrinkle.
Можливо, вам було цікаво, як Ісус коли-небудь приведе церкву до стану без вади чи пороку.
<laughs> It's because we're gonna come together and we're gonna be like Jesus.
Це станеться, коли ми з'єднаємось в одне і
He
Ходити в любові.
будемо подібними до Ісуса.
fills it all up, bringing us together.
Він наповнює все і з'єднує нас.
And it says that the world will know that Jesus loves them because we're one.
І тут говориться, що світ пізнає, що Ісус любить їх, бо між нами є єдність.
That's very powerful.
Це дуже сильно.
Так, хвала Богу.
So that's where we're headed.
Ось про що ми поговоримо.
But let's start in Mark eleven.
Але давайте почнемо з одинадцятого розділу Євангелія від Марка.
Just some of these things.
Є деякі речі.
Can I just be really super honest with you today?
Чи можу я сьогодні бути з вами відвертою?
I have studied and studied and studied, and still, Mom, I have like twenty pages that look like all like just writing, 'cause I'm seeing all this stuff and I'm like, Lord, how does this all fit?
Я досліджувала, досліджувала і досліджувала. І досі, мамо, у мене є двадцять сторінок, які виглядають наповненими зверху і донизу, бо я бачила все це і думала: Господь, як все це відповідає одне одному?
And I studied and studied, and I, I couldn't put it in a nice format.
Я продовжила досліджувати, я не могла знайти відповідний формат. І нарешті, сьогодні вранці я подумала: Господи, я сьогодні працюю у студії.
And so finally this morning, I'm like, Lord, to you today.
З чого починати?
Where do I start? And he told me where to start, but then I just had this sudden realization, Kelly, you're talking about Jesus, the Word, Jesus, the bread, Jesus, our manna, not working for it, but he just receiving it, believing it.
Але потім я несподівано усвідомила: Келлі, ви говоритимете про те, що Ісус – це Слово, що Ісус – це хліб, що Ісус – наша мана, що нам не потрібно все це заробляти, а просто приймати це і вірити в це. Ось про що ми говоритимемо.
That's what we're talking about. He's like, I want you to do that with this.
І Бог сказав: я хочу, щоб ти користувалась цими
You know, I I'm
Знаєш,
записами.
receiving the word as we go, where to go.
Тому я приймаю слово по мірі нашого розгляду, і у мене є багато записів, але що буде наступним?
I have a lot of study here, but where are we going next? We're just gonna flow with
Ми просто будемо текти з Духом Святим.
я довго досліджувала записане у Євангелія від Марка.
І я очікую, що ти розповіси мені.
Я можу показати вам поля моєї Біблії. У мене Біблія з широкими полями, і всі вони повністю покриті нотатками. А також у мене є жовті стікери. Все це одинадцятий розділ Євангелія від Марка.
Мені це подобається.
Це ключ.
Так.
Якщо ви не розумієте записане в одинадцятому розділі Євангелія від Марка, а саме ви можете мати те, що говорите, коротко кажучи, то ви не отримаєте сповнення того, чого ви хочете.
Чудово.
Інакше кажучи, якщо вам потрібно зцілення, а ви продовжуєте говорити слова про хвороби та недуги, «я хвора», хтось приходить до вас і ви кажете «я захворіла», ви будете хворими. Ви можете мати те, що ви кажете. Це таємниця життя віри. Ви говорите те здійснення, чого хочете.
Так. І він дав нам слова.
Так, ми знаємо, що говорити.
Він каже нам знову і знову. Він говорить те, що говорить його отець, і він очікує, що ми будемо говорити його слова.
Так, коли ми це робимо,
А коли ми говоримо те, що каже він, ми отримуємо те, що він дає.
ми отримуємо перемогу.
Ми отримуємо те, що він каже.
Зцілення, благословення, примноження, радість, любов, алілуя.
Так, все це тут. Тому давай почнемо.
Гаразд, ми готові.
Для того, щоб ви побачили більше в контексті, тут говориться, що Ісус наближався до Єрусалиму. одинадцятий розділ Євангелія від Марка, перший вірш.
Коли наблизились до Віфагії та Віфанії,
And he comes uh, to Bethany on the comes to the towns of Beth Bethphage and Bethany
наблизились до Віфагії і Віфанії,
Віфагія і Віфанія.
on the Mount of Olives.
і до гори Оливної, каже їм: підіть до поселення, яке прямо перед вами, і там буде молодий віслюк, на якому ще ніхто не їздив.
And he tells them, you go to the village and there will be a young donkey tied there that nobody has ever ridden. Untie it and bring it here.
Відв'яжіть його і приведіть сюди.
If anyone asks, what are you doing? Just say, the Lord needs it and he'll return it soon.
Якщо хтось запитає у вас, що ви робите, просто скажіть: це потрібне Господу, і він скоро поверне його.
I bring this up because why is Jesus looking for a donkey that's never been ridden?
Я кажу вам про все це, бо навіщо Ісус шукав віслюка, на якому ніхто з людей не їздив?
Was he just so spoiled that he had to have a brand new donkey?
Невже він був таким балованим, що йому знадобився абсолютно новий віслюк?
I mean, I think sometimes that's why we, we want what we want. It's like, no, I don't want that.
Я думаю, ось чому.
I want a brand new one.
Ми хочемо того, чого ми хочемо.
And there's nothing wrong with that, but that's not what Jesus was after.
Інколи це так. Ми кажемо: ні, я не хочу це, я хочу абсолютно нове.
Jesus was fulfilling Zechariah nine.
І у цьому немає нічого поганого. Але Ісус шукає іншого.
Zechariah nine says the Savior will come in on a new colt, a new donkey that's never been ridden.
Ісус виконує записане у дев'ятому розділі Захарії. У дев'ятому розділі пророка Захарії говориться, що Спаситель приїде на молодому віслюку, на віслюку, на якому ніхто з людей не їздив.
So Jesus gets that direction from his Father, and he's fulfilling prophecy.
Тому Ісус отримує цей напрямок від свого Отця, і Він виконує пророцтво.
You know, there's words written about you and I, and when Jesus tells us something, he's telling it to us to move on it, because there's written words in heaven about us.
Є слова, записані про вас і про мене. І коли Ісус говорить нам щось, Він каже нам рухатись на підставі цього, бо на небі є слова, записані про нас.
And when we he tells us something, he wants us to do it to fulfill what's written about us.
Він говорить нам щось, бо Він хоче, щоб ми зробили це і сповнили те, що написано про нас.
That's really powerful. Anyway, so Jesus is doing that.
Це дуже сильно.
That's why he does. He doesn't do anything without purpose.
Отже, Ісус це робить. І ось чому Він це робить, бо Він нічого не робить просто так.
And he says in John, we'll probably read it sometime this week, he doesn't even do anything on his own.
У Євангелії від Івана, ми, мабуть, прочитаємо це пізніше. Він каже, що він нічого не робить сам.
John five thirty says, I can do nothing.
У Євангелії від Івана п'ять тридцять говориться: «Я нічого
I just do what my Father tells me.
Так, так.
не роблю сам від себе, я просто роблю те, що мій отець говорить мені робити».
And so he that's what he's doing here. So they, of course, the donkey was there.
І це те, що він робить тут.
They bring it to him. And so they're headed in to town now.
І, звичайно ж, там був віслюк, і його привели до Ісуса. Вони їдуть до міста.
They're gonna come to Jerusalem.
Вони заходять до Єрусалиму, і всі захоплюються Ісусом.
And of course, everybody's just so excited about him.
І ось він їде, син Давида, і вони кидають на дорогу пальмове листя і стелять свій одяг, вітаючи Ісуса.
And here he comes, the Son of David. And they're throwing down palm leaves and laying down their coats, welcoming Jesus.
Це тривало недовго. Вони розсердились на нього, але тоді вони вітали його.
That didn't last long. They got mad at him. But he, they welcomed him in this moment.
Він зайшов до Єрусалиму, і скоро на нього всі розсердяться.
So he came to Jerusalem, and he's about to really make them all mad. He, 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 he did not care that this is gonna set them off and put them on the wrong, on the wrong side of him.
Його не турбує те, що вони скоро заведуться і почнуть поводитись неправильно.
Ісус говорив істину, а вони не хотіли її слухати.
Так. А вони не хотіли її слухати.
What is he doing? He's bringing cleansing.
Що ж він робить?
How many times does he, oh, that just, like I felt like shuffling in my chair.
Він приносить очищення. Скільки разів він... Я не можу всидіти на місці, мабуть, ти теж.
Maybe you did too, 'cause that just occurred to me. How many times he brings cleansing to me, and you kind of go, you want to resist it.
Бо до мене щойно дійшло, скільки разів він приносив мені очищення. І я хотіла противитись цьому. Але він приносить очищення.
And, uh, but he's bringing cleansing 'cause he goes into
Хвала
Бо він увійшов до
the temple,
Богу.
храму, і написано, що він уважно все оглянув.
and it says he looked around carefully at everything.
Цікаво те, що я ніколи не звертала на це уваги, доки тато не показав мені одного разу, того дня він не перекинув столи мінял.
It's interesting. I never noticed this till Dad pointed it out one time, Mom, that, you know, he didn't throw over the money changing tables that day.
Він не відреагував, побачивши щось неправильне. Що він зробив?
He didn't just react to what he saw that was not right.
Він чекав, доки отець скаже йому, що з цим робити.
What did he do?
І, повернувшись назад наступного дня, він зробив це.
He waited till the Father told him What to do about it.
Я думаю, що у нас все було б набагато краще, якби ми дочекались від нього настанов.
And he came back the next day and did it. I think we would do a lot better if we would wait for instructions the way he did.
Ми намагаємось робити це у всьому.
Амінь. Далі тут говориться: він пішов, бо було вже пізно, і повернувся до Віфанії разом з учнями.
But it says he left because it was late in the afternoon, and he returned to Bethany with the disciples. The next morning, as they were leaving Bethany, Jesus was hungry.
Наступного ранку, коли вони вийшли з Віфанії, Ісус зголоднів.
He noticed a fig tree in full leaf a little way off, so he went over to see if he could find any figs.
Він побачив смоківницю, покриту листям, недалеко від дороги, і підійшов до неї подивитись, чи не знайде якогось плоду.
But there were only leaves because it was too early in the season for fruit.
Але на ній було лише листя, бо ще не настав час для збору врожаю.
And Jesus said to the tree, "May no one ever eat your fruit again."
Ісус сказав дереву: «Ніхто більше не скуштує плоду від тебе повік».
And the disciples heard him say it.
І учні його чули це.
Now you may say, well, why did he do that?
Ви можете запитати, чому він це зробив? Бо ще не прийшов час збору смокв.
Because it wasn't time for figs.
Чому він це сказав?
Why did he say that? You know, there's only one reason that he did it that I know of, and that is his father told him to do it.
Є лише одна причина тому, чому він це зробив, і вона полягає у тому, що його отець сказав йому це зробити.
Well, they learned something from it.
Вони дечому навчились.
Вони навчилися дечому з
They did learn something.
Вони побачили, як дерево миттєво
цього. Так.
They did.
засохло.
And, but the reason he did it was not because he was hungry or mad.
Але Ісус зробив це не тому, що він був голодний чи сердитий.
The reason he did it, and the reason he did everything, and we're just gonna keep pointing back to this fact that he did what his father told him to do.
Причина, з якої він зробив це, і причина, з якої він зробив все. І ми будемо показувати цей факт постійно. У тому, що він робив те, що отець сказав йому робити.
He was showing them
Він показував їм, як діє віра.
Правильно.
Ось що він робив.
І говориться, коли вони повернулись до Єрусалиму, Ісус увійшов у храм і почав виганяти людей, які купували і продавали тварин для принесення у жертву.
And it says, when they arrived back in Jerusalem, Jesus entered the temple and began to drive out the people, buying and selling animals for sacrifices.
Він перевернув столи мінял і стільці тих, хто продавали голубів, і зупиняв кожного, хто користувався храмом як місцем торгівлі.
He knocked over the tables of the money changers and the chairs of those selling doves, and he stopped everyone from using the temple as a marketplace.
Ось що я вам скажу про Ісуса.
I want to tell you this about Jesus.
Він дивиться на мотиви.
He's all about motive. You can do something, maybe the right thing to do, but with the wrong motive, it's the wrong thing to do.
Ви можете щось робити, і це може бути щось правильне, але з неправильним мотивом. І тоді все це стає неправильним.
He always judged himself, his motive, and his actions by what the Father told him to do.
Він завжди судив себе, свої мотиви і свої дії на підставі того, що отець говорив йому робити.
That's right. And that's,
Так, він завжди робив те, що отець
and he
Він завжди це
казав йому робити.
And he, and he would do, he would say constantly, I can do nothing of myself.
робив, і він постійно казав: «Я нічого не роблю сам від себе. Я нічого не роблю свого,
Так.
I don't do anything of my own.
бо я тут не для того, щоб чинити волю свою.
Because he says, I'm not here to do my will.
Я тут для того, щоб виконувати волю мого Отця».
I'm here to do the Father's will. That's right.
Так.
And it says, um, he said to them, the scriptures declare, my temple will be called a house of prayer for all nations, but you've turned it into a den of thieves.
І тут говориться, він каже їм: Писання проголошує, мій храм буде названий місцем молитви для всіх народів, а ви перетворили його на печеру розбійників.
You know what? Let me point out right here that when he walked into the temple the day before, what was going on in the temple did not match what the Word said.
І знаєте що? Дозвольте мені вказати на те, що коли він увійшов до храму того дня, у храмі відбувалось те, що не відповідало записаному у Слові Божому. У храмі відбувалось те, що не відповідало Слову його Отця,
What was going on in the temple did not match what the Word of his Father declared about the temple.
яке він проголосив про храм. І я хочу,
Now, one thing I want to
щоб ви...
Він сказав, ви перетворили його на вертеп або печеру розбійників.
mm-hmm. He said, you made
Хіба це Бог
Ісус сказав,
it a den of thieves,
сказав про храм?
ви зробили з нього вертеп
Я цього не бачу.
but the scriptures declare, or his father had declared, that my temple will be called a house of
розбійників. Але Писання проголошує, що його отець проголосив, мій храм буде названо домом молитви.
Так.
Тому він не може одночасно бути домом молитви для всіх народів і вертепом розбійників. Тому, коли Ісус перевернув столи мінял і заборонив їм займатися торгівлею, це був його мотив. Він не хотів цих крадіжок у храмі.
Я би хотіла побачити це. Я би хотіла подивитись повтор цього.
Я вірю, що буде фільм, який ми зможемо подивитись про це.
Коли потрапимо на небеса.
Правильно. Воно не могло бути одночасно цим і домом молитви. Але в Писанні було сказано, що храм – це дім молитви. Ісус прийшов і виправив це. І що він зробив потім? Він почав навчати. І храм почав ставати домом молитви. Ви можете подивитись на своє життя. І цим ми будемо займатися протягом тижня. І порівняти те, що ми бачимо в Його слові, з тим, що відбувається у нашому житті. Що відбувається у нашому храмі?
Так.
Чи відбувається у нашому храмі те, що проголошує Писання? Чи зцілене ваше тіло? Чи те, що відбувається зараз у вашому храмі, це хвороби тіла, нестачі чи бідність? Просто уявіть собі, як Ісус перевертає столи мінял, перевертає все це у вашому тілі.
Перевертає столи хвороб.
Так, перевертає їх, оскільки Біблія говорить у першому посланні Петра два двадцять чотири.
Мені це подобається.
Ранами його що?
Так.
Ви зцілені.
Ви зцілені. Ви були зцілені.
Ось що проголошує Слово Боже, ось що проголошує Отець.
Ось у що я вірю. Ось що я проголошую. Я була зцілена ранами Ісуса.
Так.
І як ти знаєш, ми з твоїм батьком, який є моїм чоловіком, ходили у божественному здоров'ї протягом багатьох років. Бо ми вірили, що Ісус взяв наші недуги і поніс наші хвороби, і ранами Його ми зцілились. Тому, коли хвороби стукають в наші двері, ми відповідаємо: ні, ми не приймаємо цього, ми були зцілені.
Мамо, давай зробимо це зрозумілішим для людей. Бо коли люди чують ці слова «ми ходимо у божественному здоров'ї», я думаю, що люди вважають, що ви ні з чим не зустрічаєтесь, що ніякі справжні хвороби не намагаються постукати у ваші двері. Але це не так.
Так.
Лише тому, що ви проголосили, що Ісус ваш цілитель, і що Слово Боже істинне, ще не означає, що у вас не виникне нагода боротись з хворобами.
Так. Коли хвороби стукають в наші двері, ми звертаємось до записаного в книзі Ісаї п'ятдесят три чотири. І ми стоїмо на місці писання, яке говорить, що він взяв наші хвороби і поніс наші недуги. Мої хвороби і недуги. І ранами його ми зцілились. І потім ми звертаємось до симптомів, чи що б то не було, і кажемо: в ім'я Господа Ісуса Христа я наказую моєму тілу бути зціленим від верхівки голови до підошв ніг.
Мені зараз уже за сімдесят, Кеннету за вісімдесят, і ми завжди зцілялись на підставі цього місця писання. Справа не в тому, що ми зробили щось значне, ми просто приймали це. Ісус зробив щось значне, Він поніс це, Він поніс хвороби і недуги за мене, за вас і за тебе.
Амінь. І це означає, що коли я телефонувала вам, а ви відповідали «Привіт, Келлі», у вас був закладений ніс. Це означає, що ви зустрічались з хворобами, але ви стояли на Слові Божому і викидали їх.
Якщо, якщо таке з нами ставалось, навіть якщо у нас був закладений ніс, ми вірили Богу, що ми зцілені.
Правильно. І ти не казала «я хвора». Ви не приймали цього. Що ви робили? Саме те, що зробив Ісус. Ви виганяєте це Словом Божим. Коли Ісус прийшов і вигнав мінял, Він не просто сказав «Мені це не подобається. Я втомився від цього. Це ж має бути домом молитви мого Отця». Він вигнав це чим?
Так?
Місцями Писання.
Так.
Він сказав «Ось що говорить Писання».
Scriptures declare. So that you can do that too.
Щоб ви теж могли це зробити.
You can just say to your temple, the scriptures declare
Ви можете просто сказати своєму храму. Писання
Так.
we're healed. And that's what you guys do.
проголошує, що ми зцілені.
And it doesn't
І це те, що ви робите.
Так.
matter if it's healing in your temple, if it's lack around your temple.
І не має значення, чи йдеться про зцілення у вашому храмі, чи нестачу у вашому храмі.
You know, when you have opportunity to, to, uh, re- to receive a lack somewhere, you say, no, my the scriptures declare, and you drive lack.
Коли у вас з'являється можливість мати нестачі, ви говорите «Ні, Писання проголошує», і ви виганяєте це зі свого життя.
Мій Бог сповнить мої потреби по багатству своєму в славі Христом Ісусом. Якщо ви не знаєте, що говорить Слово Боже, ви не маєте військового спорядження і ви не маєте зброї. У вас є ім'я Ісуса, але у вас не буде віри для того, щоб підкріпити це, якщо ви не знаєте щось твердо зі Слова Божого. Тому зверніться до Слова Божого, дізнайтеся, що воно каже, і візьміть це. Це і є віра. Ось що є віра. Віра завжди приносить результати в ім'я Ісуса.
Правильно. І ви побачите, що Ісус воював на підставі слова свого Отця.
And you'll find Jesus didn't do battle without his Father's word. Jesus didn't do battle on his own against an, uh, sickness, against sin, against a demon.
Ісус не виступав сам проти хвороб, недугів, гріха і демонів.
It is written. He
Написано.
Він говорив слова свого Отця.
said his Father's words. He even when the Father spoke to him about how to handle something, he did what his Father said.
Коли Отець казав йому щось робити, він робив те, що говорив Отець.
Так.
So I think the
І я вважаю, що це
Саме
way you and I
чудово.
так нам з вами слід жити.
Так, правильно.
That's right. And so it says, when the leading priests and teachers of religious law heard what Jesus had done, they began planning how to kill him.
І тут говориться, коли провідні священники та вчителі релігійного закону почули, що Ісус зробив, вони почали планувати, як його вбити.
Uh-oh.
Замість того, щоб прийняти добру новину.
Так.
Замість того, щоб прийняти це як добру новину, Ісус розібрався з цим для нас. Але ні, вони вирішили, що вб'ють його, бо це суперечило їхньому плану і тому, що вони хотіли робити.
І я хочу вказати на те, що інколи відбувається у житті людей.
Point out here, and this, this is what happens too in people's lives sometimes.
Вони не згодились, бо вони були тими, хто заробляв на цьому.
They didn't agree because they're the ones making the money.
Вони створили альтернативне джерело
Так.
They created an alternative source to God.
Богу. І коли Дух Господній прийшов і почав усувати коріння альтернативного джерела, що сталося?
And when the Spirit of the Lord comes in and begins to drive out The root of the alternative source, what happens?
Їхня плоть обурилась. Їхня плоть повстала. Бо Ісус розбирався з корінням цієї ситуації.
Your flesh rises up.
Але замість того, щоб слухатись Бога, вони були в такому стані, коли припинили розглядати Бога як своє джерело.
Their flesh rose up because Jesus is messing with their bottom line here. But instead of God the Father, they were in this shape because they had lost sight of God the Father as their source.
Бог дав десять заповідей, і у першій він сказав: «Нехай не буде у тебе інших богів переді мною».
God spoke the Ten Commandments, and he said, first one, thou shalt have no other gods before me.
На той час, як прийшов Ісус, вони створили собі багато богів, свою релігію і свій ринок.
But by the time Jesus came, they had created a god of themselves, their religion, and their marketplace.
А Ісус перевернув все це.
And Jesus turned it over, and I'm telling you, Jesus does that, doesn't he?
І скажу вам, Ісус так робить, правильно?
He'll do it. He did it there.
Він це зробив тоді.
He'll do it in you the way he's done it in me.
І Він це зробить так само у вас, як Він зробив це у мені.
And if you go along with the process, you're like, Jesus, let me get in there with you.
І якщо ви згодитесь з Його діями, Ісусе, я робитиму це з тобою.
Let's get rid of this alternative source that I have hooked my wagon to, and I'm gonna get back on your word.
Давай звільнимось від цього альтернативного джерела, до якого я під'єдналась. І я повернусь до Твого слова. І незважаючи на те, що ви знаєте чи не знаєте, Ісус знайде, до чого ви під'єднались, покаже це, і Він очікує, що ви просто під'єднаєтесь до Нього з вірою, щоб виправити щось.
And you know, as much as you know these things, Jesus will, it, Jesus will discover things where you've hooked into something else, and he'll shine light on it, and he expects you to just join him in faith Amen. To correct things.
Амінь.
Саме це сталося.
And, um, so that's what happened.
Ми не просунулись багато від нашого улюбленого місця Писання, але в нас є ще завтра, і ми зробимо це.
You know, we didn't get all the way down to our favorite scripture, but we have tomorrow left, so we're not done.
Ми тільки починаємо цю серію.
We're just getting started.
Так.
Сподіваюся, у нас є більше, ніж лише завтра.
Well, yes.
Я вірю про довге життя.
Ми маємо два тижні.
Two weeks, two weeks, two weeks, two weeks.
Два тижні. Два тижні. І ми розглядатимемо все крок за кроком.
And we're just gonna take it one line at a time. And
І
Дякую,
just see what the Lord
бачитимемо, що Господь
Господи.
is saying to us in His Word.
каже нам у своєму слові. І це почне виганяти з нас альтернативне життя, яке не належить Богу.
And it's gonna begin to drive out alternative life out of us that is not of Him.
І в нас залишиться місце лише для Нього, як для Бога.
And then that leaves room for Him to be God.
Амінь.
Don't go away.
Не відходьте, ми з Келлі ще повернемося і помолимось за вас.
Kelly will be right back.
Цього тижня ми говоримо про те, щоб покладатись на Ісуса. Ви не можете помилитись, коли покладаєтесь на Ісуса. І ми говоримо на цю тему, щоб допомогти вам створити цю звичку, якщо ви ще цього не зробили, а якщо зробили, то залишайтеся з нею. Вам потрібно зробити звичку звертатись до Нього за допомогою, молитись Йому, вірити, що ви отримуєте, коли молитесь. Інакше кажучи, ви берете це, коли молитесь. Це віра, це просто віра. Це не важко зрозуміти. Ви можете довірити Ісусу своє життя. Проводьте з Ним час у Його Слові. І саме з Його Слова приходить віра. Це єдине джерело віри. Тому проводьте час у Слові Божому, відвідуйте хорошу церкву і помістіть до свого серця істину про Його любов і Слова Божого, і це змінить вас зсередини. І ми хочемо допомогти вам у цьому. Це безкоштовно. Зайдіть на кей сі ем орг ю ей. Це одна з моїх перших книг, але не найперша. Це те, що Бог уже зробив для вас. Саме цьому навчає Писання. Воно навчає вас тому, що Ісус зробив на хресті, тому, що належить вам. І ми хочемо, щоб ви це мали. Ми хочемо помолитись за вас. Отець, ми молимось за кожну людину. Я молюсь за тих, хто потребує зцілення. В ім'я Господа Ісуса Христа я наказую вам бути зціленими від верхівки голови до підошв ніг. В ім'я Ісуса прийміть своє зцілення. Візьміть його. Ось що вам слід зробити. Вам слід зробити це стосовно грошей, стосовно спасіння ваших дітей. Вам слід прийти до Господа у молитві з вірою, взяти це і вірити, що ви отримаєте це, коли молитесь. Щоб дізнатись більше, зайдіть на наш сайт кей сі ем орг ю ей. Нема нічого важливішого, ніж бути там, де проповідується Слово Боже. Ви отримаєте віру, ви будете зростати, примножуватись і отримувати відповіді. Це Глорія і Келлі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Like the desert longs for water, man longs for hope.
Як пустеля прагне води, так людина прагне надії.
And eternal hope, empowered by faith, springs from the heart of God.
Вічна надія, підсилена вірою, витікає з серця Божого через Його Слово.
The entrance of God's Word is life.
Відкриття Божого Слова то є життя.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.